Давайте про США ще трошки цей. Зброя, частина зброї а, закуплена вже в Сполучених Штатів, закуплена за гроші НАТО, тобто Європейського Союзу. І а, будуть, частина вже в Україні приїхала, а ще частина в дорозі і буде надана. Президент Зеленський говорив про те, що там будуть ракети для Patriot і для HIMARS. Тобто пішла, скажімо так, річку запустили цю, нехай вона тече дуже і дуже добре. Це те, що нам необхідно для того в майбутньому для, для нашого, скажімо, для нашої боротьби. дев'ятнадцятий пакет санкцій. От он вчора анонсували, що він буде сьогодні. Чекаємо, що це все ж таки відбудеться. Цей дев'ятнадцятий, він буде презентований в Брюсселі, має презентуватися, презентуватися всередині, скажімо так, Європейського Союзу, що вони мають там зробити. Ну, я вам розповідав вже, що має туди ввійти. Сподіваюся, все ж таки воно станеться. Ем, так, е, заява Шмигаля після зустрічі з Шмигаль, міністр оборони України, після зустрічі з міністром оборони Польщі Косіняком Камишем, ем, заявив, що Україна буде в найближчому майбутньому виробляти до тисячі дронів на добу. І, звісно, це знову ж покращить і нашу ситуацію, і, в принципі, гарантує певну безпеку, певний захист європейським країнам. І враховуючи те, що європейці вже почали закуповувати зброю за рахунок російських там активів, да, в тому числі конфіскованих, то ми маємо таке, знаєте, як вчора сказав, обережне сподівання, да, та стриманий оптимізм в цьому напрямку, що все ж таки буде це фінансуватися. І Косіняк Камиш, до речі, вчергове підтвердив, заявив, що атака, що відбулася з дев'ятого на десяте вересня, безпосередньо за це несе відповідальність Російська Федерація. Знову, щоб ніхто не маніпулював і не розповідав, що це хтось іншим в цьому винний. Тобто, знову ж, Росія продовжує нападати, Росія продовжує це робити. Це винні вони.